Перша моя публічна розпаковка, подумала, що, можливо, буде цікаво комусь подивитися, бо ті <laughs> сьогодні небезпечна і небезпечна. Подумала, що комусь може бути цікава ця тема, адже те, що мені здається звичним і буденним, і можливо, не таким цікавим, виявляється для когось корисним. Тож сьогодні забрала <laughs> з пошти килимки. Отже, почнемо, власне, розпаковку. Поки буду відкривати, можу сказати пару слів про те, що це далеко не перші килимки, які, ну, звісно, замовляють мої учні. Я беру участь в цих замовленнях, як правило, бо, ну, як правило, треба в студію щось теж підкупляти, і коли збирається достатня кількість, ну, або просто якась кількість бажаючих собі щось придбати, як правило, це килимки, як правило, я приєднуюся до них. В цей раз мені не потрібно було чогось, якихось надзвичайних речей брати, але подумала за компанію, візьму теж один килимок в студію, нехай буде. Бо насправді більшість тих, хто в мене займається, мають свої особисті килимки. Ми в роздягальні, до речі, сидимо, і, можливо, я потім покажу вам, зроблю невеличку екскурсію по роздягальні, розкажу, як зберігаються в нас килимки. І, власне, як що тут у нас розташовано. Бо місця в нас небагато, але мені подобається, що все компактно і все має своє місце. Я їм раджу, коли вони мене питають, який килимок, якщо приходять новачки, коли приходять новачки, кажу, що не поспішайте купувати собі килимок, адже незрозуміло, чи будете ви займатися чи ні. Бо буває, людина прийшла, позаймалася кілька разів і все, і на цьому її досвід йоги закінчився. А килимок вже купила, на що витратила гроші. Кажу, походіть трошки, покористуйтеся спільним килимком. І якщо визначитеся, що ви будете цим займатися, килимок вам потрібен, тоді вже обирайте. І от в цей раз ми замовили килимки середньої якості, давайте так, тако бюджетні, але ці килимки, на мою думку, по категорії ціна-якість, якби це оптимальний варіант, тому що вони недорогі, але по якості вони класні, вони, ну, зараз я вам покажу кілька килимків, які в нас є спільні. Дивіться, як гарно все. Оу! Як гарно все красиво всередині спаковано.
Як щось смачненьке. <laughs> Так, ну що ж, ой, ой. Поїхали. Рвем. Ми скористалися акцією, килимочки йшли з чохлами. Трошки дорожче коштували, але там не набагато, і до них йшов чохол. В принципі, чохол — це нормальна тема. Він достатньо теж низької якості, цей чохол. Хоча, ні, знаєте, бувало і гірше, не така вже погана якість. Це просто якийсь нейлон, чи як називається ця матерія. От. Але, в принципі, акуратненько, охайно все всередині прошито. Нитки навіть не стирчать, то непогано. Ну, звісно, що, та навіть можна і переносити. Така є штучка. Але так як у нас особисті килимки в основному всі зберігають в студії, то, в принципі, непоганий варіант, просто щоб килимок не затирався. Але тепер, я думаю, дівчатам прийдеться попідписувати свої килимки. Бо всі будуть мати однакові чохли і тут схожі. Ой-ой-ой, схожі кольори собі теж поназамовляли. Ну, окей. Йдемо далі, обережно обрізаємо. Недорого нам обійшлися ці килимки, десь приблизно 550 гривень. Це приблизно я округлила там 540 чимось. Ну, хай 550 гривень за один килимок з чохлом, і виходить такою мотузочкою. Зараз покажу, чим вони мені подобаються. Отже, килимок має товщину 6 мм. 6 мм це є, ну, в принципі, оптимальна товщина. Так, щось погано фокусується, так? Він достатньо м'який. Ось такий м'якенький, гарний. І це вже не тоненький килимок, на якому буде трошечки жорстковато займатися. Тобто 6 мм – це оптимальна товщина.
Для занять. На ньому вже буде м'яко, не буде твердо, але, в принципі, будуть доступні баланси, тому що коли килимок у нас дуже товстий, на ньому баланси робити вже не дуже зручно. Це якийсь матеріал, я не знаю, як він називається, якщо чесно, можливо, ПВХ чи... Ну, не можу сказати, але це такий якийсь простий, сучасний, сумніваюся, що це екологічний матеріал, але він не крихкий. Він має високу, високу зносостійкість. В магазинах ви зараз знайдете за гроші більші, ніж ми заплатили за ті. Ось килимки приблизно такої якості. Вони класні, вони м'якенькі, в них хороша оптимальна товщина, на них, в принципі, приємно займатися. Вони не слизькі, це зворотній бік, а це зовнішній. Вони не такі слизькі, можливо, як ті, що ми замовили, але бачите, яка штука. Вони дуже швидко кришаться, починають кришитися. Ось що відбувається за умови. Там, ну, ясно, людина не буде щодня займатися, але 3 рази на тиждень достатньо, ну, бачите, які прям вирви <laughs> в цьому килимкові. І що саме гидке, воно кришиться, і мені потім <laughs> приходиться довше прибирати студію. От. І це трапляється доволі швидко. В принципі, я думаю, що вже в перший рік отака річ неприємна може з'явитися на килимках. І воно не вартує. Такий килимок зараз коштує порядка, мабуть, 700 гривень. Ну, плюс-мінус, точно не скажу. І я вважаю, що це не варто. Оця штука 550, 530, 540, до 600, і він буде дуже довго слугувати. У мене є такий килимок, можливо, я зроблю, окремо зніму вам свій такий в мене в багажнику, про всяк випадок він їздить постійно, мало ли вдруг раптом в якийсь момент я захочу десь посеред дороги потренуватися, то покажу, в якому він стані, порахую приблизно, скільки йому років.
Ось мій килимок такого плану. Йому вже близько 7 років. Я його купляла як виїзний килимок. Ну, по ньому видно. Я його використовувала на вулиці, його дер кіт. Ну, словом, я зараз на нього дивлюся, мені здається, його вже <laughs> пора утилізувати. Мабуть, він вже не годний ні на що. Кудись там, не знаю, На якісь ремонтні роботи хіба що. Але 7 років він прослужив вірою, правдою, і він дуже зносостійкий. Ось тут можна побачити, до речі, що в нього всередині, <laughs> як він розслаюється і що в нього яка начинка.
От теж зі спільних килимків ось такі в нас є. Це карімат, він туристичний. Це туристичний карімат, який кладуть під спальний мішок, щоб не було холодно. Да, він класно температуру зберігає, да, на ньому не холодно, але він для занять не дуже годиться, він достатньо слизький і теж, як бачите, він дуже легко рветься. Ну, це такого самого штибу, як я вам щойно показувала, фіолетовий.
Складаю килимки в чохли. Думаю, дівчатам буде приємно, вони будуть щасливі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал. Сподіваюся, відео було корисним для вас. А в наступний раз покажу вам ще нашу студію, проведу невеличку екскурсію. Тож коментуйте, лайкайте.